Пане Артеме, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Артеме, давайте почнемо з дітей, оскільки вже озвучили цю жахливу інформацію. Не повертається язик сказати слово «статистика» по відношенню до дітей. Найгірше, що може зробити ворог, це зробити нам боляче саме через них. Яка подальша доля тих дітей, яких вивозять? Що на них чекає? Чи є у нас шанс їх повернути? Розкажіть, будь ласка, що можемо зробити?
Ну, я впевнений повністю, що Україна в будь-якому разі поверне всіх до дітей, своїх дітей після перемоги. Але те, що відбувається зараз, продовжуються виїзди дітей, вивози дітей, точніше, до Росії, до різних лагерів та різних установ. Деяких дітей направляють на примусове лікування, видумуючи якісь діагнози. На теперішній час ми не маємо інформації про повернення навіть першої групи дітей, яка виїжджала на територію Луганської області або на територію України, тому що зараз дуже ворог посилив роботу з конспірування цього всього. Якщо ви пам'ятаєте, раніше вони викладували цілі ролики і монтували про те, як вони вивозять дітей на це оздоровлення, то зараз ця інформація дуже зникла і дуже закрита стала. Але цю ситуацію ми моніторимо, правоохоронні органи також займаються, і всі державні органи цим займаються. Є інформація, яку ми не можемо казати, є інформація, по якій ми допрацьовуємо.
Пане Артеме, ну, сподіваємось почути від вас ще інформацію, що стосується подій на відтинку фронту. Останнім часом особливо багато розмов з приводу підтягування резервів, зокрема в район Сватового. Новоселівське, так, росіяни там штурмують. Як би ви охарактеризували те, що зараз там відбувається? Ну, оскільки там за одною інформацією підтягуються резерви, за іншою інформацією, там навпаки, резерви відтягуються, там, наприклад, з Кремінної на Бахмут і у зворотньому напрямку. Що відбувається на цьому відтинку?
Ну, дивіться, це більше інформація військових, але так, з того, що можна. Е, ворог постійно маневрує, ворога кількість значна. Е, ворог, розуміючи свої поразки на інших лініях фронту, намагається якось реабілітуватися та здійснити захоплення територій. Тому дуже атакував Стельмахівку, Нововодяне, Невське, постійно під обстрілами. Вчора взагалі Новолюбівка, невеличке селище, яке є, було обстріляно більше двадцяти ракет з граду, прилетіло одночасно по селищу. Дякувати Богу лише за те, що не загинули люди. Так, руйнування є, доступ до наших громадян, до тих, яких ми постійно туди привозимо, і харчування, і воду, і паливо для генератора зараз ускладнений, але він продовжується. Тільки вчора хлопці наші поліцейські з адміністрацією їздили, доставляли хліб, воду. Да, ускладнився маршрут, тому що ворог б'є по всіх складах логістики.
Чому це робить і чи є у них сили? Да, сили є на теперішній час, вони накопичували сили туди. І інформація про переміщення, вона йде постійно. Але я хочу подякувати нашим хлопцям Збройних сил України, які дійсно, наприклад, по Нововодяному в дуже важких умовах відстояли свої позиції, нанесли ворогу значне ураження.
Пане Артеме, уточню ще по цьому відтинку, там читав, зокрема, там у звіті там, того ж Інституту вивчення війни, що окупанти по Луганщині там і оптоволокно тягнуть, і, і ось про що ми вже казали, там резерви підтягують. Скажіть, будь ласка, чи продовжують вони укріплятися на тимчасово захоплених ними територіях?
Да, ворог від Сватового до лінії зіткнення і також само Кремінна і за нею продовжує налаштовувати свої оборонні позиції. Ми все це знаємо. Звісно, що тягнуть вони і свій зв'язок розтягують, і розполагають свої підрозділи, але е, дякувати Богу, ми про значну кількість інформації цієї володіємо, також надаємо її військовим. І тут зараз можна просто сказати, що, дивіться, наприклад, Кремінна, да, вже третій день взагалі закрита, окрім місцевих мешканців, які знаходяться там. Відмінили всім пропуски, випустили нові, але нікому їх не дали. З Кремінної взагалі люди дуже важко можуть хоч кудись виїхати. Те ж саме Рубіжне закрилось зараз повністю. І всіх людей, які їдуть в сторону Рубіжного, намагаючись навіть повернутися або просто їздячи там до своїх родичів, їх не пускають, усіх відправляють до Сєвєродонецька чи до інших регіонів. Тому цю частину окупованої нашої території ворог дуже щільно закрив, дуже багато військових, але наші Збройні сили про це знають і роблять все, щоб їх стало набагато менше і катились вони звідси.
Пане Артеме, окрім військових питань, звичайно, у нас є питання щодо побуту місцевих. Наскільки можливо його там організувати? Як живуть люди в окупованих містах? Чого їм бракує? Чого не вистачає? Що ви знаєте про це?
Ви знаєте, ситуація дуже важка, тому що, ну, те, що я вже казав, зараз тим більше літо, є проблеми з водою, тим більше з чистою водою, яку можуть люди вживати спокійно. Є проблеми з харчуванням, особливо з доставкою цього харчування, як вони там називають, гуманітарну, тільки за гроші. Е, значна проблематика – це лікарні. Всі лікарні, я ж казав, вже переповнені російськими військовими, яким надається первинна така допомога і відправляють їх далі, тому що постійно забито. Нашим громадянам дуже важко, вже неодноразово є у нас ситуації, які свідчать про те, що навіть після якихось випадків, де отримують наші громадяни на окупованій території поранення, люди надають допомогу майже, можна сказати, самі собі, тому що швидких немає, вони не приїжджають. В іншому територія, вона особливих змін не зазнала, дійсно дуже важко, літо, і ну, ми дуже переживаємо за наших людей, тому що ситуація, в тому числі екологічна, дуже критична. І пішло літо, обидва полігони, які були як мусорні, так і каналізаційні, знищені ворогом, були ще півроку назад, нічого не зроблено. Ви представляєте, яка там антисанітарія знаходиться біля Сєвєродонецька на місці е, витоку каналізаційних всіх е, Вот, скажімо так.
Пане Артеме, а в тих лікарнях, про які ви зараз згадуєте, переважно працюють українці, які там лишилися, чи це росіяни, чи це колаборанти? Хто там надає допомогу постраждалим російським військовим?
Ні-ні, більшість лікарів, які там знаходяться, це росіяни, яких привезли, або з окупованих з чотирнадцятого року територій. Тому що, е, напевне, ворог дуже переживає і конспірується, або боїться, я б сказав, е, намагається максимально не допускати туди наших громадян, тому що е, вважає, що нам одразу передаються цифри і переживає, що ми нанесемо туди удар. Але ми не орки російські, по лікарні ніхто не б'є ніколи, це є міжнародне право.
Пане Артеме, ще одне питання поставлю. Ви вже згадували Сєвєродонецьк. Я бачу, що ви розповідали про те, що окупанти тепер виставляють патрулі біля банків і адмінустанов, щоб примусово відправляти людей на фронт. Скажіть, будь ласка, наскільки це така тотальна тенденція, чи це якісь поодинокі випадки?
Ця тенденція більше стосується того, що ви сказали, коли відбувається рух військових. Росіяни думають, що виставивши блокпости і зачинивши людей вдома, вони зможуть е, закрити правду. Ні, не зможуть. Ми все бачимо, ми все знаємо, і наші Збройні сили дуже якісно наносять удари туди, де накоплюються орки.
Ну, я так зрозумів, що вони з цих черг вичіпляють людей і мобілізують.
Да, є ця ситуація. Я ж вам більше скажу, те, що зараз трохи в них спали темпи по паспортизації російській, але вони прекрасно розуміють, що вибори ось-ось, і людей змушують якнайшвидше отримати паспорти. Буквально на цьому тижні була інформація про те, що прийнято рішення, там не, ну, я так розумію, напевно, не хватає виборців, тому екстрено почали паспортизувати тих заарештованих і заключених, які знаходяться в тюрмах, яких ще не кинули в окопи, екстрено почали паспортизувати, погрожуючи тим, що не буде ані після виходу соціального пакету, ані і погіршенням умов також.
Угу.
Це є така інформація. Крім того, є інформація про блокпости, про те, що ви кажете про мобілізацію. Вони вже домобілізувалися з того, що людей, яких можна там мобілізувати, чоловіків, майже немає. Через їх мобілізацію п'ятдесят відсотків тих підприємств, на яких працювали громадяни Луганщини на окупованій другу територію, вже стали навіть, навіть приватних підприємств, які там намагалися працювати, щоб хоч якось забезпечити життя громадян, в тому числі продуктово, попризивали всіх, в тому числі з блокпостів.
Пане Артеме, дуже дякуємо, що знайшли час, поділилися інформацією.